Вітаю вас, Аркадію Володимировичу, на новій посаді.
Добрий день.
Добрий день. І перше таке запитання. Розкажіть трошки про себе. Де ви працювали раніше, ваш досвід?
В органах внутрішніх справ я працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. До сімнадцяти років я пропрацював у Московському райвідділі поліції, чи міліції на той час був. П'ять років працював в Немишлянському відділі поліції, один рік в індустріальному відділі поліції. Ну і останні роки я працював в відділенні поліції номер три Харківське районне управління номер один Нова Водолага. Очолював там підрозділ поліції, відділення поліції. Ну, в Московському райвідділі я пройшов шлях від оперуповноваженого до начальника карного розшуку. В індустріальному працював заступником начальника відділу, начальником кримінальної поліції, ну і в Немишлянському теж на оперативних посадах.
Ну, ви вже маєте досвід роботи саме під час війни великої, яка зараз триває в Україні.
Да, війна застала мене у Новій Водолагі, Водолазі. Зустрів я її якраз на, майже на робочому місці.
Ну, ви вже маєте досвід саме роботи в таких умовах складних.
Військовий, да, це всі, весь час роботи, коли був військовий, оголошений військовий стан, я був керівником відділення поліції Нової Водолаги.
Які найбільші виклики були під, під, під цей час? На що ви звертали увагу?
Найбільші виклики, та вони залишаються, це забезпечення е, порядку і законності на території обслуговування в громадах. Це найбільші виклики. Забезпечення допомоги військовим формуванням. Ну і щоб не було панічних настроїв, е, упереджувати і не допускати ніяких проявів, можливо, сепаратизму. Ну і таких, ну, і, і різних е, суспільних злочинів, які можуть цим бути викликані, це перш за все мародерство і все таке інше. Ну, законодавець в цьому е, пішов трішки далі і у жорстокі, жорстчі вимоги до покарання тих осіб, які могли виконувати, ну, скоювати такі злочини.
Чи були у вас такі приклади, стикались ви в своїй роботі, що саме прояви сепаратизму?
Прояви сепаратизму були, але була перші дні, перші часи, буквально дні початку вторгнення Російських, Російської Федерації в Україну. Нами Ну, скажу грубо, наверно, були, не були, а виконувались е, с- е, дії по, ну, скажу грубо, придушуванню цих всіх настроїв, це як є. Тому що в тих умовах, які відбувалися, іншого е, способу не було. І, в принципі, ми мали результати, і зниження рівня злочинності було у нас суттєве, і недопущення, і народ звертався, ну, люди звертались до поліції і вважали їх захисником. Всі військові, які прибували там, всі формування, вони перш за все звертались до поліції. Це було дуже приємно, коли бачили, що працюємо на місці і маємо допомагати і виконувати свою функцію захисту суспільства і безпеки.
Е, Таке нове саме для нашого суспільства – це поліцейські громади. Е, Він вже працює в Новій Водолазі, у вас е, є досвід в цьому?
В Новій Водолазі він працював одним з перших.
Як?
Зараз там нема дільничих офіцерів поліції з минулого року. Є тільки поліцейські офіцери громади. І громада дуже підтримала цей проект, виділила всі вони на автомобілях, всі вони забезпечені, у них є поліцейська станція, дуже гарно обладнана, облаштована, у них є оргтехніка, вони забезпечуються пальним. І ну, представники громади дуже задоволені їхньою роботою. Ну, там самі працівники виконують свою роботу, їм приємно разом з, з людьми спілкуватися і займатися цією роботу, роботою. І відповідно, що і, ну, це дуже, дуже великий, гарний проєкт, і він працює.
Що саме змінилося? Як покращилась взагалі робота поліцейських громади? Чим вона відрізняється від того, що було раніше?
У них вузький напрямок роботи – це взаємодія виключно з людьми і з громадами. Вони більш е, широко чи більш якби, знають населення, ознайомляться з ним, і вся інформація, яка відбувається в населених пунктах, там, в старостинських округах чи в громадах, як загал, за, на, на загал, вони зна, знають це з перших вуст. І тому вони, як, вони як і помічники громад, і вони як партнери, і вони виконують ту функцію, перш за все, превентивну. Якщо вже потребує, ну, відбувається якийсь злочин, то, в принципі, до них йдуть з першими і першими дають інформацію, хто це мог здійснити, і де, а також де потребується втручання поліції, ну, для того, щоб е, забезпечити, ну, безпечне, безпеку людям.
Така вибудовується довірлива така.
Тобто є довіра між поліцейськими офіцерами громади і міс, ну, місцевими людьми, тими людьми, які вони надають послуги.
Так, так, довірлива така. Довірлива атмосфера така просто формується, і люди довіряють і звертаються.
Да, ну, це створення, без, ну, от, що, до чого я кажу, до речі, це створення безпечного середовища. Тобто створюються такі умови, де е, все, що як, е, може проявляти злочин, воно просто не приживається. Така атмосфера створюється, і от люди живуть так от, ну, безпечно. Створюється безпечне середовище, так скажу.
Е, Ви маєте в планах е, саме зустрічатися з е, мешканцями е, громади нашої, Біляївської?
Да.
Яким чином це буде відбуватися? Будуть у вас якісь приймальні дні?
Ну, на, на теперішній час, на час військового стану, приймання громадян трішки відкладено, тому все рівно я буду спілкуватися з головами громад, старос-, старостами, е, старостинськими, ну, головами тих староста, да? Е, спілкуватись з ними і будемо налажувати взаємодію.
Будемо працювати, да, да, да.
Ну, звісно.
Які ваші плани е, щодо роботи саме а, в нашому відділку Златопільської поліції? Які перші ваші будуть кроки?
Ну, перші кроки, ну, б-, пе-, е, зрозуміло, що це ознайомлення з усіма громадами. Е, Будемо шук-, буду шукати, де місця, над чим треба працювати, мається на увазі ті напрямки. Ну і, е, створювати, е, разом з громадами ті ум-, умови безпечного середовища, щоб люди почували себе в безпеці. Це вважаю основним своїм завданням.